По-перше, ми жили біля кордону, і це означало, що у нас було краще чути Радіо Свобода. І говорить Радіо Свобода. Ну і все. І давай так. І люди, які це слухали, вони трошки знали більше. Тобто знали, що їх обдурюють. Потім початок незалежності, величезна кількість літератури, повернення героїв, повернення історії. І ти просто розумів, що то, що ти, ну, от там тебе вчили в школі, то неправда.
Перші роки 90-ті, оця вибух незалежності, як це відбувалося?
Ну, дивися, я вчився в університеті, ясно, що ми були членами студентського братства, і ясно, що сама атмосфера свободи, вона народжує вільних людей. Ну, давай так, от я тобі розкажу, як у Львові воно починалося. Значить, ми вирішили, що нам в університеті треба поміняти ректора. Значить, геологічний факультет знявся, а наш корпус не головний, той красивий, а так трохи збоку. І ми влаштували величезний мітинг напроти головного корпусу, де й сидів ректор. Що значить ми влаштували мітинг? Ну, давай так, ми ж з музики. Значить, ми привезли колонки, <laughs> був мікрофон. Значить, і приїхав якийсь з Києва міністр. Ну, а я був в студентському братстві, ми в охороні, ну, мітингу було, я десь був біля сцени. І щось почав нам говорити в мегафон чи в мікрофон, не пам'ятаю. Я прийшов до нього, забрав той мегафон і каже: чувак нас обманює. Ми знімаємо ректора. І всі так, ми знімаємо ректора. Все далі фестиваль. Давай так, політика дуже часто то фестиваль. То заходи, ну, подивись на компанію Трампа, я не знаю, чи ти її бачив. Ну, це сейшн, це величезний перформанс.
Я бачу. Я бачу.
Знаєш, я пригадую, я коли з Архипчуком говорив Сергієм, мені казав: Саша, ти вогонь, ти маєш запалювати серця. От уяви собі, що ти запалюєш серця. Тобто не має бути людини, яка прийшла на цей концерт, яка в результаті не повинна полюбити актора, чи там артиста, чи які виступають на цій сцені. Ну, давай так. І тоді часами були такі дні, коли справді виступали, ну, просто суперлюди. І я там, не знаю, там був концерт, там, не знаю, там починався в 5-й, закінчувався, не знаю, там, в першій, другій ночі. Але всі виступали ті, кого я любив. Ну от пісні, яких знав. Слухай, величезний час, всі співали, там, не знаю, ВВ «Весна», там, артисти були молодими, там. Ну, слухай, ну, коротше, чудовий був час.